Коротше кажучи, я вам сьогодні назнімав всі варіанти, які у нас попадають в цю, да, категорію. Якщо ви назбирали 5 штук і приїхали на автобазар Чапаєвка. Ну а ви вже робіть висновки, чи можете ви тут щось придбати, чи вам потрібно ще збирати гроші, або ви погоджуєтесь з тим, що ви придбаєте, ну, ось такий Ланос, або, я не знаю, ще якусь таку машинку з тих, які ви бачили. Ну а я поїхав додому. Всім вам гарного дня, обов'язково коментуйте та підписуйтесь на канал. Це його продвигає. Впізнали Ford C-Max, він також тут відпочиває вже не перший тиждень. Ціна 5300, з торгом 5, 1,6 газ бенз, 6-го року машинка. Як завжди, 211 заявленого пробігу. Механіка кондьор. Руль свіжий. Ось такий варіант Suzuki. Ціна 5300 SX4 1,6 бензин 9-го року. Номер телефону вам показую. Рідна фарба. Да, це моя улюблена тачка Ford Focus. З Луцька ми таку покупали за 5400 в 21-му році. Ford Focus хетчбек. 4908 року, 196 пробігу, машинка вже на газу. Вкруг тонована, ось така вона. Тачці цій не пощастило, вона була в Маріуполі. Це моя тачка, ну, батько мій її зробив. Там вона і залишилась. Пішли далі. А якщо ти хочеш придбати тачку за 5К, ти проходиш автобазар Чапаєвка дуже швидко, тому що за 5К ви бачите, да, що тут можна знайти за 5К. От ти назбирав 5К і приїхав. Наприклад, ось ця Фабія, да, 7900. Всі варіанти не наші. Ось ідемо швидесенько. Це вже у нас другий ряд. Ось вам бюджетний варіант Opel Zafira. Наша реєстрація, тонований вкруг. 6-го року, 5200, один власник, бензин, двигун, який ми не бачимо, не можемо прочитати. Ось такий він, має фаркоп. Audi, бюджетна Audi. Да, бюджетна, не бюджетна, по утриманню не знаю. 4650, 2,5 дизель, автомат 3-го року. 4650 А4. Ось вам бюджетик, дивіться, Kia Ceed. Да. 8-го року, 4700, 1,6 газ, бензин, 261 заявлений пробіг. Kia Ceed. Ось такий він по салончику, проста механіка.
Ось вам варіант також нижче, ніж 5. Наша реєстрація, Opel Astra H 1.6 Benz 5-го року, 4250, 280 заявленого пробігу. Вкруг тонований. Ось такий він. Ось вам до 5. 4900, 2000 рік, 1.6 Benz, 189 заявленого пробігу, свіжо пригнаний. Гольф 4. Такий варіантик, а? 4 склопідйомники, ось такий салончик, проста механіка. Нічого більше ви тут не побачите. Ніва вам подобається? Ось вам Ніва бюджетна. Сьомого року, 4200, 1,7 Benz, кондьор.
Я їжджу.
Ось така вона Ніва, як вона є. Ось такий варіант. Дивіться, Фіатик, да? Фіат, перший раз його бачу на українській реєстрації. 1,4 Benz, один власник, 4910 року, 88 заявленого пробігу. Клас, да? Як вам Фіат? Хто бажає за 5 штук придбати Фіат? Давно на дорогах не бачили такий Hyundai, да? Я його взагалі не пам'ятаю, коли бачив, а може і не бачив. Зверніть увагу на номера. Ось такий Hyundaiчик також в нашу цінову категорію. 5 штук, 96-го року, Hyundai Sonata 3, 2-літровий газ, бензин, 140 заявленого пробігу, номер телефона, має люк. Шкіряний салончик, коробочка автомат. Така хвороба вже на арках. Hyundai Sonata. Як вам машинка? Меганчик. Наша реєстрація. Також ціна нам підходить. Автомат 5205 рік, 1,6 Benz. Номер телефона вам. Що ми тут побачимо? Хетчбек, коробочка автомат, тканевий салон, 4 склопідйомники. Ну, нічого такого, да? Ось в такому кузові він.
Два бюджетика поруч. Ось такий варіант Fiat. 3900, 1,6 газ, бензин. Так, 5-го року, 167 заявленого пробігу. Да? Якого б не було року, машинка там до 200. Що це у нас за Fiat? Fiat Doblo. Раз. І Fabia, да? Fabia, задні парктрони, українська реєстрація на простих ковпаках. Тонована 6-го року, 1,2 Benz, 3950, 228 заявленого пробігу, номер телефону ви бачите. Також наша реєстрація. Ось такий Ford Fusion, також наша реєстрація. Машинка на дисках, круг не тонована, 7-го року на автоматі, 5200, 182 заявленого пробігу, 1,4. Номер телефона власника ви бачите. І поруч ще один варіантик Фабія. 7-го року, тут вже, дивіться, 373 заявленого, да? 1,2 Benz, 3950, машинка з торгом, два номера телефона, вкруг тонована. Ось така вона. Ось такий варіантик Citroen на простих ковпаках, наша реєстрація, червоний, тонований, скло з тріщиною, 4250, 1 літр, 8 року, 161 заявлений пробіг. 1 літр, Citroen C1, ось такий. Так, ще трошки пройдусь і назбираю вам всі такі варіанти. Nissan Note, дивіться, тут машинка на транзитних номерах. Чорний колір, 9-го року, 1,6 механіка, 4975, номер телефону вам показую. 4 склопідйомники, тканевий салон, мультируль, механіка, є кондьор, ось такий задній ряд. Ну, такий по салону ще адекватно. Має фаркоп. Мабуть, найадекватніший варіант з тих, які я зараз побачив за такі гроші. Ну, мабуть, це не наш варіант. Там він 5700, але я вам покажу, да? От у вас не вистачає грошей, 5700, ну торгуйтесь, ну вам до 5 ніхто не опустить. Навряд чи, да? Ось така Фабія 8-го року, вона на автоматі і на газу, 5700, 8-го року машинка. Видите, вона вже піщить. Ланос.
Опель нетрадиционной ориентации.
Да, нетрадиционной ориентации, кажуть. Ланос. Українська реєстрація. Ну, ціна, да? 15 рік, 4200, 110 заявленого пробігу, 1,4. Машинка на автоматі. Ось такий екземпляр. Телефонуйте. Ще один бюджетик.
Також ціна. Тут вам показую просто ціни. Да? 4406 року, 1,6 газ, бензин. Ось такий екземпляр. А якщо тобі не подобається Ланос, да, то ти можеш придбати Беху. Беха, до речі, да, Беха дешевше, ніж цей Ланос. Двохлітровий бензин, 400-300 пробігу другого року. Номер телефону власника. <laughs> Можете зателефонувати хлопцям. В кузові універсал. Ну а далі вже розмовляйте, задавайте всі вопроси, які вас цікавлять. Така машина. А якщо не подобається BMW, то покупай Шкоду. Шкода Октавія. Да? Наша реєстрація, машинка на дисках, круг не тонована, має люк на даху. 4300, вона трошки дорожча. 1,8 бензин першого року, 280 заявленого пробігу. Ось така Шкода механіка. Так що якось так. Має фаркоп. Opel Astra H, популярний варіант, наша реєстрація, також в нашій ціні. На дисках машинка. 5300, 9 року, 1,6 газ, бензин, 255 заявленого пробігу, номер телефону вам показую. Тут у нас хлопець сидить, ось така машина, всі її знають. Лачик. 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 Здрасте. Лачик 5500, 12 рік, 1,8 бензин, 120 заявленого пробігу. Якщо вам подобається лачик, лачик зачинений ось на такому світлому салоні, механіка. Приїжджай, телефонуй, покупай. Міган другий. Бюджетний варіант. Луцький екземпляр. На транзитних номерах ціна. Відчинений, нам сказали. 1,6 бенз, 5200, 6 року, 220 заявленого пробігу. Номер телефона побачили. Ось такий він. Механіка. Наші бюджетні варіанти. Ось люди виїхали, да? Нижче, ніж 5. Ось така у нас машинка. Ціна її 400. А що тут за двигун?
Друже. Один.
1,4.
1,4. Без газу вона?
Газ, бензин.
Газ, бензин.
Четвертое поколение.
Четвертого покоління. Ось такий експонат. Так, номер телефона. Дивіться, телефонуйте людям, питайте. 400. Ще один експонат. Сузуки. Сьомого року, 1,6, 3900. Механіка.
Ось вам Рено Сценік. Наша реєстрація. Ну, такий, можна сказати, робочий стан машини. Скло оригінал, 3200, 7 місць 5-го року, 2-літровий газ бензин, шестиступка, номер телефона вам показую. За 3200 на Рено. Робочий стан машини. Да, бачите, тут є моменти, але ціна. Chevrolet Aveo 8-го року, автомат 3800, 1,6 бенз, кондьор, 196 заявленого пробігу, номер телефона ви можете побачити. О, який тут салон, а? Перший раз такий бачу. На коробочці автомат. Авео. Ось вам ще один Ланос, тільки вже за інші гроші. Так, 2008 рік, 180 заявленого пробігу, машинка на газу 1,5, 2300, номер телефона вам показую. Телефонуйте власнику, задавайте питання, торгуйтесь. Один з останніх варіантів на сьогодні, їх не так багато, я думаю, по відео ви це зрозумієте. Ось такий Міцубан, дивіться. Просто вам показую, 2904 року, 266 заявленого пробігу, машинка на газу, має номер телефона 1,6 газ бензин. Ось такий він по салону. Ну, все якось так. Mitsubishi, наша реєстрація. Ще одна Фабія. Популярний варіантик. Наша реєстрація в чорному кольорі. Машинка не тонована, вже на українській реєстрації 9-го року, 190 пробігу, 1,4 Benz, 4900. Бюджетний варіант. Бюджетніше, мабуть, не буде. Дивіться, передні склопідйомники. Ну, тут все дуже просто. Механіка, простий руль, ткановий салон. 4900 як є. Машинка не намита. Ось така вона. Kia Rio. Kia Rio на простих ковпаках 8-го року, 5,2, механіка, 1,4 Benz, 264 заявленого пробігу, не потребує вкладень. Ось така вона по салону. 400 підйомники, кондьор, простий руль, ткановий салон. Ще раз покажу. Телефонуйте, задавайте питання. Ще один Ланос на сьогодні, також наша реєстрація. Дивіться, підкинутий свіжий бампер, машинка на простих ковпаках. Ціна 2100 з торгом, 1,5 вже на газу 5-го року, 260 пробігу, номер телефону я вам показав. Ось такий варіантик. Автобазар Чапаєвка, сьогодні у нас субота.